Дорогі брати і сестри, слава Богу, що не треба дослівно розуміти цих слів, хто споживає моє тіло і п'є мою кров. Могли би нам тоді інші закидати канібалізм, що ми споживаємо людське тіло і людське кров Господа нашого Ісуса Христа. Натомість завдяки цій великій таємниці втілення Божого Слова, перемінення хліба і вина в тіло і кров Господа Ісуса Христа, ми можемо брати участь у цій спасительній місії і себе спасати, і також співпрацювати у спасінні з Господом нашим Ісусом Христом, спасати цілий світ. Ми не до кінця розуміємо цю таємницю, хоча не означає, що ми не наближуємося до розуміння. Ну, так само, як, наприклад, маленька дитина. Вона перейшла з молока материнського, їй дають кусочок хліба. Вона починає його споживати. Вона ще не розуміє, що цей хліб треба було посіяти зернята, чекати, аж воно зійде. Комбайнер мав зібрати врожай, пекар мав спікти цей хліб, продавець мав зорганізувати його доставку. Цього всього, цих всіх нюансів не знає дитина. Але що вона знає? З огляду на віру своїм батькам, вона споживає, цей хліб їй смакує, вона має сили. Це вже пізніше піде в школу, в інститут, а може хтось і сам стане хліборобом. І тоді вже в повноті розуміє всі нюанси цього бізнесу, цього ремесла. Так само ми пізнаємо цю величну таємницю присутності Ісуса Христа у Святій Євхаристії. Може, десь хтось на початку як маленька дитина, натомість ті, котрі е, приймають як хліб дорослих, вони все більше і більше розуміють, наскільки важливий є цей хліб. Так само, наскільки важлива є ця наша зустріч тут в неділю, щоби спожити це тіло Господнє. Сьогодні в першому читанні ми чули про пророка Іллю. Пророк Ілля наразився місцевій владі, царю Ахазу і його жінці Ізабель, котра була такою головною пропагаторкою язичницьких культів. Пророк Ілля говорив, що треба вірити в єдиного Бога, треба дбати про чистоту релігійної віри.
І це дуже не подобалося Ізабель. Вона переслідувала пророка Іллю, переслідувала священників, інших пророків. І ось пророк Ілля переживає кризу. Він бачить, що всі його старання, щоб змінити суспільство на краще, щоб воно було міцне, щоб воно було, ну, так, як ми хочемо, щоб не було корупції, щоб була у нас добра політична свідомість, щоб економіка в нас була добра. Це хотів пророк Ілля. І тут йому не вдається. Влада йому постійно ставить перепони. І пророк Ілля говорить сам до себе і так трошки прирікається з Господом Богом. Ну, що я не є краще від моїх батьків. Я не зробив цей світ кращий. Такий молодий запал, такий юношеська, така, таке прагнення змінити цей світ на краще. Він говорить, що не вдається мені це. В пустелі чекає змучений, в розпачі, не знає, що з собою робити, немає планів на майбутнє. Часто ми також відчуваємо себе такими в житті, що ми не зреалізували наше прагнення, наші плани, наші амбіції. Ми відчуваємо себе змученими життям. Але це не означає, що якщо людина змучена життям, треба резигнувати зі свого покликання. І коли пророк Ілля так спить, не знає, що з собою зробити, Господь штовхає його через ангела вбік і говорить: їж, пий. Він з'їв, випив, але далі не знає, що робити. Ну, знову змучений. Знаєте, як іноді прийдеш з роботи, проснувся, щось з'їв, далі людина змучена, знову хочеться спати. Настільки був психічно виснажений пророк Ілля. Знову ляг. Знову штовхає його ангел, знову їж, пий. Це повторювалося декілька разів, аж Господь йому говорить: а тепер йди сорок днів до Господньої гори Хорив, і там отримаєш послання, там отримаєш своє покликання, що ти маєш робити. В нашому житті також є потрібна пожива і відпочинок. Відпочинок в Бозі і Божа пожива. Народ ізраїльський сорок років виходив з єгипетської землі. Котрі, коли закінчилися продукти, котрі вони взяли з Єгипту, їм потрібна була манна, потрібні були куропатки для того, щоб вижити протягом цих сорока років.
Ми, хто на службу приїхав на метро, треба було заплатити пару гривень, хто автомобілем, треба було залити бензин. Якщо ми ніде не рушаємося з нашого дому, то тоді, в общем-то, можна було би і без цих гривень, і без цього бензину, якось би ми пережили. Натомість, якщо ми вирушаємо в дорогу, якщо в нас є якась мета, якщо ми маємо щось здобути в нашому житті, ми потребуємо поживу. Потребуємо поживу фізичну для нашого тіла, ми потребуємо електрику, бензин для наших транспортних засобів. Наприклад, людина, котра займається музикою, артист, він потребує час від часу піти на якийсь концерт, щоб зміцнитися так, відчути смак цієї такої естетичної поживи. Хтось займається мистецтвом, він піде в картинну галерею. І кожна людина в якомусь в своєму, в якійсь професійній області, вона потребує такої поживи, щоб збагатитися. Якщо цього не робить, то тоді вона не розвивається професійно. Ми зібралися тут, в Божому храмі, ми отримуємо поживу Божого Слова і поживу Пресвятої Євхаристії. Ну що може в нашому житті дати пару слів і маленький шматочок хліба? Здавалося б, ну яка тут пожива для нашого тіла? Але це пожива духова. І хто провадить духову мандрівку в своєму житті, хто змінюється, хоче змінюватися в своєму житті, хто хоче мандрувати, щоб е, зрозуміти цей світ, своє місце в цьому світі, зрозуміти Господа Бога, перемінюватися в Ісуса Христа, котрий своє життя дав для світу. Такий юношеський запал – змінити весь світ. От хто хоче дійсно щось зробити в напрямку зміни цього світу, він потребує духовної поживи. І без цієї поживи він попросту виснажиться. Ну, буду знати, як мені це зробити, а не хочеться, а навіщо, а чому, а нехай інші. Тому, дорогі брати і сестри, ми в неділю, це особливий день, коли ми збираємося, щоб відновити ці наші духові сили, щоб ми знову мали бажання змін, щоб ми мали якісь ідеї, щоб ми мали напрямок в житті, мету в нашому житті, духову. Зараз я говорю про духовну.
І для цього нам потрібна ця пожива. Якщо в нас немає мети, якщо немає шляху, немає дороги, ну тоді навіщо мені споживати Євхаристію? Мені тоді все рівно, чи є вона, чи немає вона. Якщо в мене немає автомобіля, яким я можу поїхати, яка мені різниця, яка ціна на бензин на заправках? І, то, і це є для нас відповідь, чому ми іноді відчуваємо або не відчуваємо присутність Господа у святій Євхаристії, або потребуємо, або не потребуємо присутності тут, в цьому місці. Хто не має мети, напрямку, духовного шляху, розвитку, тому це не потрібно. Але й, відповідно, таке життя він веде в своєму. Таке життя він веде. Кожний сам собі вибирає, як він спостерігає цей світ. Чи як прекрасний, створений Господом Богом, чи як світ, за котрий я також є відповідальний, я можу докласти це якесь свою зернинку, свій маленький кусочок до цієї мозаїки краси Божої, цієї гармонії. Якщо так, то кожен з нас пам'ятає, що ми не є ані джерелом життя, ми є тільки ці е, посудини, котрі зачерпуємо з джерела Божої благодаті і несемо іншим. Зачерпуємо і несемо іншим. І хто відчуває це своє покликання, той розуміє, наскільки важливо черпати з джерела. Тож, дорогі брати і сестри, тільки той, хто е, розвивається в мистецтві, все більше може зрозуміти музику, красу образу. Тільки той, хто розвивається як будівельник, може зрозуміти, як побудувати той чи інший будинок. Лікар може вилікувати е, велику кількість хвороб тоді, коли він практикує, коли він розвивається, коли він йде цим шляхом свого покликання. І якщо ми, християни, також хочемо відчути Господа Бога, ми мусимо йти шляхом нашого покликання. І тоді ми розуміємо, навіщо це все, як важливе воно все є для нас. І тоді наше життя, коли ми подивимося на цей час, котрий ми вже прожили, ми будемо дивитися з такою сатисфакцією, ми будемо тішитися нашим виборам, нашим вчинкам, тим, що ми дійсно не надарма проживаємо ці хвилини, ці години.
Світ сьогодні потребує спеціалістів, не тих, котрі голосно себе рекламують, а тих, котрі роблять конкретні вчинки. І християнство ми також оцінюємо по конкретних вчинках. І взагалі доросла людина все оцінює в своєму житті не по словах, котрі виповідають інші, тільки по вчинках, котрі вони роблять. Так чинить доросла людина, так чинить доросле суспільство. Якщо ми хочемо щось змінити в своєму суспільстві, то звертаємо увагу на спеціалістів, на тих, котрі добре лікують, добре печуть хліб, добре будують, добре грають на музичних інструментах чи малюють картини, є добрими водіями і є добрими християнами. Амінь.